Всім привіт! У нас сьогодні розпакування мишки Logitech M171. Одразу пропоную відкрити і потім проговорити про її деталі. Так. Мені взагалі мишки Logitech дуже подобаються. Можете побачити у нас огляд на каналі, що він уже не перший. Ось така товстенна інструкція. Я не знаю, навіщо стільки інформації про мишку. Ось в такому паперовому пакетику вона запакована. Мишка безпровідна. Ось така вона манюсічка. Я зараз візьму лінійку, покажу, скільки сантиметрів вона має. Так, дивіться, ось від початку десь до 10 сантиметрів. Ми для порівняння потім покажемо з моєю класичною мишкою великою. Але що мені подобається, мені дуже подобається цей гарний синій колір. Тут світліший, тут темніший. Вона на таку маленьку ручку, да, тобто, якщо ви її купуєте, зважайте, що вона дуже така міні-міні. Вона не тиха, вона голосна. Я думаю, чутно буде. Постійна моя мишка, вона ось така, теж Logitech, але вона повнорозмірна. Дивіться, наскільки вона більша. І ось тут десь так 12 см вона містить. На ній я користуюсь ось так, мені дуже зручно всю руку так завалити, да, і клацать. І дивіться, вона тиха. Так? Цією користуватися все ж таки зручніше буде ось так, да, не повним хватом, а ось так зверху, і вона голосна. По колесику воно тут теж менше, звичайно, що. Тут, бачите, воно аж дуже швидке, а тут трошечки, ну, мені треба зусилля, щоб його прокрутити. А тут хоп-хоп-хоп. По нюансам ще не досить позитивним. Дивіться, отут трохи є тіліпання клавіш. Якщо я роблю ось так, чуєте, отут прям вони так тіліпаються. Тобто закріпити могли б і краще, це явний мінус. По боковим гранькам мені вони подобаються. Тут така рифлена поверхня, мені дуже приємно на дотик, воно буде запобігати сковзанню ручки з цієї мишки. Тобто, скажімо так, захист від падіння, на мою думку. Я, наприклад, дуже люблю роняти мишки, це прям біда, а тут, ну, воно дуже так гарно тримається. З мінусів, що оці всі маленькі детальки, вони будуть забиватися грязю, і потім їх треба чистити дуже ретельно. Задня поверхня, у нас тут кнопочка включення-виключення стандартно є, роз'єм для батарейки і безпосередньо ніжки. Вони тут дуже маленькі, гляньте, ці взагалі маніпусічки, і тут трошки більше, але все одно маленька. Коли вони більші, мишка краще ковзає по поверхні. В такому разі, якщо поверхня буде не сильно гладенькою, то ковзати мишка буде гірше. Тому продбайте, можливо, про килимок. Ну, от на рівній поверхні, бачите, в принципі, все добре. Якщо буде не зовсім рівне, то проблем. Для порівняння, ось тут набагато більше ніжки. Так, ви скажете, що мишка більша, але все одно пропорційно ми бачимо, що тут більша поверхня під ці ніжки. І дивіться по ковзанню, по звуку.
Ну, тут є такі трошки зайві шуми. Так, що ж, спробуємо приєднати цю мишку до комп'ютера. У нас тут ось така штучка. Ой, і батарейка майже випала. Так, і ось безпосередньо блочок. Так. Таке новеньке, аж блищить. Кайф. Так. Пік відбувся характерний. Ну, вона мені така манюнька, я прям не можу. Так. Поки що я її не бачу. А чому я її не бачила? А тому що треба мишку включати. Я від неї хотіла забагато. Ось, все, супер, одразу приєдналася. Вона, ну, ковзає мені нормально, дивіться, нічого без затримочок, нічого не тормозить поки що. Так, колесико працює, але вона так голосно працює. Ну, коротше, <laughs> мишка прикольна, вона красива на вид, але ось одразу по моєму першому враженню в роботі, знову наголошую, вона дуже голосна, я таке не люблю, мені треба, щоб мишка працювала тихіше, інакше я починаю дратуватися через те, я звертаю увагу на мишку, а не на роботу. По-друге, колесико, ну, вибачте, теж занадто. Ну, що це за скрежет? Ну, і все ж таки мені не дуже зручно, да, я довго працюю за ноутбуками, мені прям отак треба охват, щоб мені руці було зручно. Тут все ж таки ви будете ось так трохи, отак от працювати. Якщо у вас маленька ручка, то в принципі окей, я думаю, вам буде комфортно. Плюс, що якщо ви носите ноутбук з собою, то вона така манюнька, вона не важка. В плані там зручності переносу супер, але в плані зручності роботи, якщо ви не багато працюєте, то окей, якщо це весь день, то мені здається, рука буде втомлюватися. З особливостей цієї мишки, що вона працює, підключається тільки через оцей радіоблочок, тобто нема можливості підключитися через Bluetooth. Ще така особливість, що у нас тут немає можливості налаштувати DPI під себе, тут стандартне налаштування 1000 і, по суті, з ним треба працювати. Також ця мишка виглядає симетрично, тобто вона, по суті, однаково буде відчуватися що в лівій руці, що в правій руці. Це зручно, якщо, наприклад, ви шульга і вам треба користуватися лівою ручкою. Але ніякого налаштування тут, да, щоб права клавіша стала лівою і навпаки, тут немає, як це в таких більш просунутих версіях може бути. Отже, як рев'ю. З плюсів, ця мишка дуже маленька, її зручно носити з собою, вона не займе у вас багато, скажімо так, ваги і місця. Ну і вона красива, об'єктивно, саме ось її рішення в плані світленькі, темненькі кольори, приємний такий пастельний тон, мені дуже подобається. Ще з плюсів ходять прям легенди про її міцність, тому що я бачила відео, де написано, що її прям вдаряли в стіну і вона залишилася жива. Люди користуються ними там по 7-9 років, і це прям вау, дійсно. Сподіваюся, це правда. Ми перевіряти не будемо, об стіну її чи об підлогу бити не будемо. От, але що мені не подобається, мінуси, ну вона трохи Ви чули цей звук, я його вже демонструвала. Одначе щось недовиконано так, як воно має бути виконано. Це для мене суб'єктивно не дуже зручно тримати її в руці. Для мене, знову ж таки, суб'єктивно, я не люблю мишки, які дуже голосні. Ну і кольосико. Тобто тут і клавіша, і кольосико. Тобто ця мишка об'єктивно вона не для мене, але я розумію, що в принципі вона має право на життя і вона може спокійно собі в роботі використовуватися. Як вам? Хотіли б ви таку мишку чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи, можливо, знову ж таки порадьте щось в цьому ціновому діапазоні, що, на вашу думку, є кращим. Якщо це відео було вам хоч трошки корисним, будь ласка, вподобайка, підписка і побачимося в нових відео.